Мешканці села Ангелівка Тернопільського району звинувачують виконувача обов'язків голови облдержадміністрації Івана Крисака у привласненні того, що належить їм. Переконують, той незаконно присвоїв колективне майно та землю, які колись належали місцевому радгоспу. Зокрема, кажуть люди, туди потрапили і об'єкти соціальної сфери.
Об'єкти соцкультбиту перейшли на власність Крисака Івана Богдановича. Згідно постанови дванадцять п'ятдесят три, постанова Кабінету міністрів, вони повинні були би перейти у власність сільської ради, але з тих пір чомусь Іван Богданович тих об'єктів не передав. Вони перейшли у власність ВАТ Ангелівки, потім мінялося на ПАТ Ангелівка.
Були забрані в села приміщення клубу, приміщення магазину столове, приміщення гуртожитків.
Зараз все це, каже голова Романівської сільради, якій підпорядкована Ангелівка, перебуває не в найкращому стані.
Розвитку там не було ніякого зовсім. Там просто занепад всього. Воно все зруйноване. І цей адмінбудинок заросший там бур'янами, і він розвалився, і там вікна повибивали.
Також скаржаться люди, за землі під приміщеннями, які займає підприємство, село плати не отримує.
Об'єктів там є багато. Там виходить до шістдесят три гектари землі.
Він, Крисак, виграв суди за землю, і земля зараз знаходиться у власності ВАТ Ангелівки, на що ми дуже маємо хибну уяву, тому що у власності та земля не може перебувати, вона повинна бути у орендній платі, так як в ньому там знаходяться виробничі приміщення, а виробничі, за, за землю під виробничими приміщеннями повинні платити орендну плату.
В сільській раді кажуть, намагалися вирішити питання через суди, однак безрезультатно. Телеканал ІНТБ готовий надати Івану Крисаку можливість висловити своє бачення ситуації.